Транспортні засоби пересування.
А що саме?
Тролейбуси поновить.
Ну, перші три рішення — це перестати робити зараз під час війни дорогу, бо я вважаю, що потрібно максимально донату і максимально коштів справляти на військовим. Рік назад я теж давав інтерв'ю біля будинку торгівлі. Знаєте, там зараз дорогу недавно бруківку зробили. І він на тому місці я давав інтерв'ю і теж сказав, що ось те ж саме сказав, що потрібно військовим давати гроші, а не дороги робити. Через рік там будують дорогу. Ну, я вважаю, це буде перше рішення. Третє рішення. Бум-бум-бум. Та я думаю, це єдине, що потрібно зараз думати, це про військових тільки. Максимально військово, максимально нашим військовим робити кращі умови для їхнього, так сказати, для їхньої роботи на сході. Це максимально. І все. Спрямовувати всі сили на перемогу.
Можливо, більше дати пішохідних доріжок, так, щоб їх було більше. Так, ще зараз подумаю. Щоб люди більше були в спілкуванні між собою і більше відкрила шкіл.
Ніколи не уявляв себе міським головою. Ну, я щось би зробив би, знаєте ж. Ну, як мінімум, я повпливав би на транспортний засіб для того, щоб вони паркувались, для того, щоб була безпека в місті, повстановлював скрізь би камери, наприклад, майже на кожному перехресті, щоб менше було таких порушників. Це раз. Оскільки я займаюся спортом, більше всього би галузі зробив би, дій би. Це два. Ні, ну ідей багато, скажімо, зони дозвілля, зони для дітвори, щоб більше таких було площадок і, відповідно, людей, які такі альтруїсти, я б їх би зібрав би, знаєте, щоб вони більше розвивалися і свій потенціал якраз реалізували, скажімо так. Ну, це так, що в голову прийшло зразу, тому понятно, що ідей набагато, можливо, будь більше, але я б подумав би над цими трьома питаннями.
Дуже, дуже важко. Мені кажеться, якби я став міською головою, то краще від цього не було б, якщо чесно. Точно б я кожному уродженцю Черкас би на карту, так скажемо, капнув би по як мінімум тисяч 5, тому що тисяча, мені кажеться, це замало на сьогоднішній день.
Тим паче війна. Ну і не знаю, можливо, б якесь би свято влаштував би просто. Чисто так, що став головою, влаштував би свято для всіх уроженців Черкас, там, можливо, й області, хай підключаються. Зробити якесь масштабне, може, там, паті, може, якесь би. Якийсь би магазин, щоб Nike, щоб був в Черкасах, щоб можливо було скуплятися, закуплятися. Там побільше магазинів, можливо, торгові центри якісь нові, там, ну, таких як Любава, хоча б там, ну, 5 ТРЦшок було б достатньо. Ну, по ресторанам питань взагалі нуль. Ну, аптек достатньо. Ну, площадка оця мені не дуже цікава, якщо чесно, на юності. Там була більше, коли я був малий, то там була побільше площадка. А зараз таке щось маленьке таке, не дуже цікаве. З футболом би щось би ще б вирішив би, побільше дитячих шкіл зробити, щоб було їх, ну, якомога більше в Черкасах. Тому що футбол, мені здається, ну, важливий в Україні, щоб діти розвивалися, щоб був у них шанс на майбутнє.
Які у вас проблеми є в Черкасах тут? Добудувати 16-поверхівку. О, ми вже багато за неї чули. Я думаю, все. Поки досить.
Ну, зробити стоянки для автомобілів. Бачите, що ще коїться. Це по-перше. По-друге, в деяких дворах дуже погані під'їзди, дуже погана, ну, дороги, дуже погані, ну, особливо в нашому. Там неможливо, таксі навіть не хочуть. Що покращити? У нас чудове місто. Я думаю, що треба не давати людям, які хочуть застраювати там, де є історичні міста, це робити. Оце, я думаю, то буде саме найголовніше.